Алло, всім привіт! Перед Паскою тиждень маємо хорошої погоди, правда, сьогодні щось дощити почало, незрозуміло. І ми монтуємо далі. Сьогодні ми в Солуках. Заодно хотів згадати ще один момент по обслуговуванню автономної каналізації. Часто зустрічаю в інтернеті і від замовників, які кажуть, що от у вас бетонна конструкція, а пластик обіцяє без обслуговування. Хочу вам сказати, що обслуговування потрібне в будь-якому випадку. Тому що аератори забиваються, засідає мул на аератори, і вони не дають тої продуктивності по кисню, і не відбувається нормальна очистка. Хоча б раз в рік потрібно подивитися до всього обладнання. Що би це не було, чи це бетон, чи пластик, якщо стоїть аератор, чи насосний принцип очистки, все рівно треба загрузку промивати. І це робимо ми, ми обслуговуємо свої очисні споруди, або ми це розказуємо замовнику, даємо інструкцію, і замовники самі це роблять. Але обслуговування потрібне раз в рік, хоча б потрібне обслуговування. Ну а відкачка раз в 15 років.